Привіт, малята! Ось і прийшла чудова і весела зима.
А я до вас завітав із цікавими загадками у гості. Спробуйте відгадати. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? По стежині, по дорозі бігти я у них не змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях. Ялиночка, молодці! Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвесіляє він біля будинку, до морозу й вітру звик. Хто це, діти? Росте вона зимою донизу головою, тоненькою прозорою, біло-голубою. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Ох, які ви молодці, малятка! З усіма моїми загадками впорались. Дякую вам! Нам було весело грати.